Мої любі, пронто-пронто. Сподіваюся, що вам добре чутно, так як вчора. Я знаходжусь на автобусній станції. Зараз їду в Мурсію. Чому? Тому що довга історія, що треба естетично зуб передній, там мені щось якусь пломбу білішу наклали, і вона після Венеції чи Венеції наполовину зійшла з зуба. Тож треба навести порядок. Їду в Мурсію. Чому в Мурсію? Тому що в Мурсії у мене живе знайома, з якою, ну, бачите, знизу знімаю зразу, от, щоб ви розуміли, як важливо правильно ставити камеру. Да, насправді, в мене, ну, це на майбутнє можливо таке, в мене нема такого ще, що я в нормальному сиджу положенні, тому кого це тригерить, вибачайте, мене це тригерить. Так от, в Мурсії живе моя знайома, з якою я колись знімала квартиру. Я жила в кімнаті, вона в іншій. Тоді вже дуже круто працювали мої амулети, бо це було нереально знайти квартиру в Мурсії, коли почалася війна, а я її знайшла кімнату. Крім того, що це була дівчина-українка, це була і є дуже класна людина у всіх планах. Її звати Катя. І крім того, Катя працює в стоматології, тож я ж навіть у неї... А що я зробила? Да, я в їх клініці вставила 2 імпланти, тому що ви знали, що в Європі вартість імплантів така ж сама, як і у нас в Україні. Єдине, що у них дорожча робота. А так як робота у мене вже була зроблена, стояли гвоздики, то мені тільки треба було одягти. Я правильно кажу чи ні? Може щось... Я пам'ятаю, що я у них. Да, робота у них дорожча. Так, а так все те однакове. І крім того, що мені її шеф часто робить знижку, я навіть знімалася у них там в рекламі. До речі, треба цю рекламу не попрохати, маленький, класна там реклама, я там собі подобаюсь. Знов таки, модна популярність працює. Це як і коли, да, в Венеції я була без костюму, але в жовтому красивому костюмі і в масці в чорній шкіряній. І мене почали фотографи фотографувати, думаючи, що я це маскарадне, у мене якесь вбрання. А це вбрання було просто красиве і таке, ну, це вбрання, до речі, відомого українського дизайнера Чародійка, по-моєму, Марічка називається, да. І про що ми далі? Ми про те, про що я хочу вам сказати, що я зараз їду туди і сиджу.
В Мурсію їде. Так, щоб зробити цей зуб, крім того, що Катя не бере з мене гроші ніколи за поліровку цього зуба, хоча це не перший раз, хоча я їй пропоную, але це великі гроші в Європі, то якби не мій амулет на 365 днів посилений, то 100% так би я не була в потоці, мене б не були ті люди, які до мене приходять, тому що з амулетом вам відкриваються потрібні двері і зустрічаються потрібні люди. Ой, вибачте, все ж таки хочу налагодити. От вибачайте, нема часу купити нормально, а це треба. Нормальне обладнання. Так, тож, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже значущу тему. Послухайте, дуже. Я кожного дня спілкуюся зі своїми феєчками. Феєчки – це всі ви, бо ви все рівно усвідомлюєте ви чи ні, ви будуєте своє майбутнє життя. Так от, у мене созвон раз на місяць з феєчками, у кого є амулети, де вони розказують про свої результати. 30 хвилин. І що я помітила останнім часом? В чому страждання феєчок? Дією амулету, звісно, всі задоволені. Розкажу якось окремо, можливо, в цьому відео. Але в чому таки є страждання? А в тому, що ви, мої любі, і чоловіки, і жінки, не можете відпустити контроль. Тобто вам хочеться все контролювати. Є чоловік, є жінка, да? І в чому проблема? І у мене зараз є така послуга, якщо у мене з вами созвон 30 хвилин, до речі, я роблю його безкоштовно, то ви можете по ціні офлайн, яка дешевше, заказати собі відповідь на запитання по ціні онлайн. Коли ви мене бачите, я прям зразу вам відповідаю. Це з розкладами. Федька захотіла відповідь на запитання. Я питаю, історію, і виходить, що вся проблема, всі страждання у феєчки із-за майбутнього, якого немає, і ми не знаємо, чи буде, і мозок їй оце малює якісь картинки, і, звісно, що неприглядні. І страждання, переживання, пара навіть посварилася. Ще раз кажу, ви маєте вільний вибір, але запам'ятайте, поки ви не відпустите контроль, а, до речі, мої амулети індивідуальні з карт Таро, вони трансформаційні, вони про відпускання контролю, ви будете нещасні. І це в кожній сфері вашого життя.
Що значить відпустити контроль? Значить насолоджуватися моментом, ось якось холодно, тут і зараз. Що буде далі, невідомо. Вже українці, ми понакупляли собі квартир. І де вони, ці квартири, коли прийшла війна? Ми теж контролювали, ми теж думали, що ми робимо собі гарне майбутнє. І все для цього робили. Я не кажу про те, що не купляти квартири, ви їх купите. Але я проти того, щоб у вас був контроль і щоб ви переживали за те, що невідомо, коли і як станеться. Повторюю ще раз, якщо у вас впав настрій, запам'ятайте, то є тільки дві причини. Або ви думаєте про минуле, яке не змінити, або ви пішли в майбутнє, яке невідомо взагалі яким буде. По-перше, контролювати нічого у вас не вийде. По-друге, ви повинні розуміти, що життя є тут і зараз, в цьому моменті. І якщо ви дійсно хочете, щоб все було якнайкраще для вас, то вам треба не контролювати іншу людину або відносини з іншою людиною, а зосереджуватись на собі, будуючи свої плани. І тоді дуже чудним образом, повірте, ваші плани з цією людиною співпадуть або не співпадуть взагалі, і це теж є нормальним. Яка там ситуація? Значить, він живе в іншому місті, вона в іншому. Він успішний і вона успішна, слава Богу. Ніхто не хоче ні до кого переїжджати, якщо говорити про майбутнє. Я кажу, вам добре зараз? Так. Так а чого ви мусолите цю тему? Ну от подивіться, є ви, є чоловік, з яким вам класно спілкуватися. Але, знов кажу, розчаруванням наступним буде те, що якщо ви вже залипли на чоловікові, як феєчка в даному моменті, то обов'язково в майбутньому вам Всесвіт – це ви сама, собі створите ситуацію, де вам прийдеться розчаруватися в цій людині. Бо просвітлена версія нас, вона є кожен день, вона веде завжди вас, знаєте, до якого висновку цього життя? До того висновку, що Ви – це золото, ви – це цінність сама по собі, почуйте. Як би зробила я, і як живу я, і що мені дає круті результати, що я так можу жити. У мене є прихильники, їх багато, я можу подорожувати, мені дарують подарунки, пояснюю як. Ну, звісно, у мене є амулети, і саме завдяки цим амулетам я і змінилася внутрішньо. Бо амулети – це про трансформації, це про інсайти. Я би раніше теж контролювала, і я це і робила. І ви знаєте, що я вам скажу? Ні одні відносини, як би я не контролювала їх, не прийшли до того, до чого я хотіла. По ітогу я сама з них пішла. І скажу більше, пішла я з багатьох відносин. Є ті, там, де треба було бігти, а були ті відносини, де можна було залишатись. Але оце бажання передбачити майбутнє з цією людиною, розписати його на 35 років, воно мені заважало насолоджуватися моментом з ним. От я сьогодні їду в Мурсію, і в Мурсії я познайомилася з людиною. Це, скажу вам так, це було найбільше кохання мого життя, але, як казати, не в тому плані, що ми не були з ним самі класні відносини, ні. Ну і не самі найгірші, ні. Але це були ті відносини, коли дійсно, знаєте, було відчуття, що все, я вдома, мені не треба більше нічого шукати. Коли зустрічаєш людину, і в тебе наступає спокій. І я пішла від нього, я правильно зробила, бо там такі проблеми, які ніяк, хоча знов, такі проблеми, які ніяк не співпадали з моїм внутрішнім розумінням цього життя. Тобто людина залежна, розумієте, да? І що я згадала? Я згадала, я казала про це вже феєчкам в групі, до групу Telegram, кому цікаво, хто хоче змінити своє життя, що я з ним перебуваючи, я от до кінця насолодилася. І я от думаю, якби повернути все назад, я весь той час, коли була з ним, коли треба було більше насолоджуватись, я більше знов-таки думала про майбутнє, його перевиховувала, йому розказувала. Хоча саме він і став тією людиною, яка привела мене до Таро. Розумієте? Звісно, що я сама його для себе створила, ми про це теж поговоримо. Але я про те, що насолоджуйтесь тим, що у вас є зараз. Не думайте про майбутнє в такому ракурсі. Але коли ви можете бути чоловіком, не думати про майбутнє, почуйте мене. Коли у вас є свої плани, коли у вас насичене життя, коли ви не заліпаєте на ньому, що значить не заліпаєте? Значить, ви маєте право, поки ви не заміжня, та навіть заміжня ви маєте право, ми все на все маємо право, ніхто нікому не належить. <coughs> Знайомитись з іншими чоловіками, ходити на каву з іншими чоловіками, ходити в кіно. Я не кажу там, що це обов'язково означає, що повинні з ним спати або цілуватися, або що щось. Ні. Хоча можете робити і це, я знов скажу. Ви сама собі належите. І по великому, хоча вже і по малому, якщо сказати, все в цьому житті відносно. І це не про те, що я закликаю всіх зраджувати своїх половинок, але я всіх закликаю не прив'язуватися. Бо тільки через те, що ви прив'язалися, ви вже починаєте думати про майбутнє, а це завжди страждання. І це завжди в парі конфлікти. І почуйте ще одне. Навіть якщо вам чоловік каже, так, я до тебе переїду, бо ти до мене, у мене так було. Дівчата, я пам'ятаю тоді ще <coughs> у мене дуже дивувались, коли мій чоловік перший, з ким я розписалась, і останній, я більше ні з ким не розписувалась офіційно, він приїхав зі мною в моє маленьке місто зі Слов'янська. Теж невелике, але моє місто було менше. Але як так? Він так тебе любить. Не треба оцих слів «любить». Це нам так сказали, що якщо любить, то поїде. Можливо, він і любив, я ніяк не обесцінюю його кохання, але ми з ним все рівно потім розсталися. Розумієте, про що я кажу? Про те, що навіть іноді те, що у вас сьогодні викликає відчуття щастя на все життя, да, тобто начебто він робить вчинки, що він вас любить, завтра це може бути зовсім інше. І знаєте чому? Тому що совершенним по-рашистськи не може бути нічого, що змінюється. А ми, люди, міняємось, тому ми несовершенні. І як ви можете в той період, коли ви на відстані, коли у вас є він на відстані, але у вас є і своє життя, і ви подорожуєте, і ви ходите на побачення з іншими чоловіками, ви можете зустріти чоловіка, Так, і з яким стосунки побудуються так, що ви будете разом. То що, ви погана? Через те, що той на відстані, ви тут, і до вас прийшла людина, з якою вам класно, і відносини самі собою склалися легко. Ви знаєте, Моргенштерн, якого я не поважаю. Чому? Тому що він не виказував <coughs> про війну в Україні, не засуджував Росію, я про це не чула, не знаю, ну не про це зараз. І він сказав, що іноді, коли ми не вміємо казати «ні», ми псуємо своє життя. Це він казав про Діляру. Так, вона йому зробила пропозицію, а він, я його розумію, я б теж так раніше могла. А він, щоб якось, ну, неприлічно же, да, сказав їй так. І він каже, я витратив кучу грошей, кучу часу, кучу здоров'я, кучу енергії на це. Тож, ще раз, перестаньте жити майбутнім. Ви сама не знаєте, якою ви будете в майбутньому. Ви сама не знаєте, яке ви рішення можете прийняти, не бійте себе в серці. Я 100% знаю, що я буду з одним чоловіком до кінця днів. Ви то можете бути, я знаю таких феючок, які з чоловіком не через те, що вони його кохають, а через те, що так правильно. Як це так? Мене так виховали, що я повинна з однією людиною жити все життя. Ну, сказати, що це щасливе життя, ну, це не так. І от людина розпланувала все наперед. Тож запам'ятайте ще одне. У Всесвіта на вас завжди цікавіші плани, ніж у вас. Ви навіть іноді не можете уявити, як вам Всесвіт може розгорнути відносини з тією чи іншою людиною, якщо ви відпустите контроль. Тоді ваше життя буде, як моє, кожен день чудо. От кожен день. Тому що я не наполягаю на певній картині. Якщо мені чоловік подобається, я можу піти в ним в певні відносини. Це так. Але я йду це не через те, щоб вийти за нього заміж, доказати щось там подругам, або собі доказати, підняти самооцінку, або я цього хочу. І після того я не чекаю, що він мені повинен писати, звати. І він це може не робити, і в мене є такі, і я себе почуваю нормально. Моя самооцінка на місці, тому що я роблю те, що я хочу. Тож, Я про що? Я про те, щоб ви не заліпали ні на кому і ні на чому. Щоб ви заліпали тільки на любові до себе. Перестали думати про минуле і перестали планувати майбутнє. Ви скажете, ну а як можна жити, не плануючи майбутнє? А коли ви будете в потоці, ви знаєте, у вас все буде само собою, у вас будуть приходити думки, ви будете от в потоці, це значить, думка прийшла, ви її зробили. От як у мене вчора, та? Оця феєчка, моя люба Мар'яна, вона каже, а можете мені подивитись запитання, я гроші перекажу. Вона гроші переказала, я їй подивилася на запитання, так круто все пройшло, а до цього в мене такої думки не було. І уявіть, і я така сама собі в потоці кажу, а, так я зараз зроблю так, подарунок для феєчок. Всі, хто виходять зі мною на консультацію по амулету, я дарю відповідь на запитання або розклад по ціні онлайн. Тому що по ціні онлайн розклад набагато, дорожче, ніж по ціні офлайн. По ціні офлайн я відповідаю на запитання, я роблю звукову відповідь, коли мені зручно, а тут ось, да, я зараз конкретно витрачаю час на <coughs> людину. Хоча до цього я навіть не відповідала на запитання онлайн, тільки офлайн, тільки розклади були онлайн, я вас запутала, але заходьте в групу, читайте, там <coughs> все розписано. Ось так працює потік. А у мене були часи, коли я думала, ходила, що ж мені ще запропонувати феєчкам, який ще подарунок, як ще це краще зробити. І ти ламаєш голову, зливаєш туди енергію, а виходить, що коли ти в потоці, йдеш за потоком, всі ідеї тобі Всесвіт сам підкидує. Головне, ти подумала і зробила. Мені феєчка пропонувала це, я зробила, все дуже зручно пройшло. Я тут же в групі, подивіться, вчора це зробила, написала про те, що є такий подарунок від мене. Ось так буде і у вас. Але головна умова – відпустити контроль. Довіртесь, якщо вас сюди пустили, то про вас вже й попіклуються. Те, що ви переживаєте, всесвіт сприймає як, ну да, ця душа хоче от прожити такий досвід, досвід контролю. Ну, нехай проживає. Тобто ви хочете обдурити матрицю, да, умовно говорячи. Думаєте, ви її обдурите? Ні, вона вас хопить ось так. Тому, мої любі феєчки, розказала вам багато, я сказала вам не тільки про майбутнє.
Дивіться, як я вмію, не вмію. Але і про потік. І хочу вам сказати, зараз ще є знижка на амулет 70, десь 80%. Амулети індивідуальні, із карт Таро, це моя авторська технологія, я нікому нічого не висилаю, але результати, які вже є у феєчок, вони вражають. Тому що ви змінюєтесь внутрішньо, ви приходите до всього того розуміння, яке безпосередньо я пройшла і проходжу. І змінюючись внутрішньо, у вас стає інша енергія. І на вашу енергію притягуються зовсім інші чоловіки, зовсім по-іншому приходять гроші, зовсім по-іншому вибудовується ваше життя. Буде запитання, пишіть в лічку. Люблю вас.